На оглядовому майданчику у Садгорі ведуть будівництво. Раніше тут відпочивали люди. Зараз проїзд перекрили.
<laughs> Ну, тут колись віддихали люди. Ну, що-то вже тепер нету. Казали, що буде якийсь то ли комплекс какой-то, то ли що.
Екс-депутат Андрій Брязкало у соцмережах показував вигляд будівництва. Нам у коментарі повідомив, що є підрядником. На запитання про те, що будують, порадив звернутися до власника.
Друзі, показую вам результат фундамента на локації в Чернівцях. Найкраща локація, подивіться, який ззаді класний вид. Ось тут вже готовий фундамент. Коли фундамент вже відстоїть, можна буде ставити модульний будинок.
Будуємо дачка, як ви трошки неправильно сказали, не модульний будинок, а це каркасний, модульний, це той, який приїжджає на місце в готовому вигляді. Це каркасний будиночок, дачний.
Згідно з генеральним планом міста, тут були сформовані 4 земельні ділянки, розповів директор міського департаменту урбаністики Андрій Тимофійчук. У 2013 році їх безоплатно передали у приватну власність 4 різним людям.
Був використаний механізм, який дозволяється земельним кодексом, а це саме всі ми знаємо про безоплатну право приватизацію кожною людиною, визначено цільового призначення земельних ділянок в межах міст, це в даному випадку для садівництва.
За його словами, у 2016 році усі ділянки викупив один власник, який звернувся до міської ради, щоб цільове призначення змінили на комерційне. Міська рада ухвалила таке рішення, бо після 2014 року у генеральному плані на тих ділянках була передбачена зона громадської забудови. Відповідно, там можна будувати комерційні об'єкти. Водночас зараз дозволів на будівництво у власника немає.
Не чоловік, а жінка, і прізвище Ілащук, по реєстрах воно пробуває. Далі інших персональних даних я дати, на жаль, не можу. На сьогоднішній день жодних дозвільних документів немає, це я вже наперед забігаю по цьому запитанню. А що там будується, ну, будемо спільно з інспекцією уточнювати цю інформацію. Разом з тим, територія насправді входить в охоронену зону ландшафту.
На платформі «ЮКонтрол» ми знайшли місцевого підприємця Сергія Ілащука, який майже 20 років займається роздрібною торгівлею і живе у Садгірському районі. За тією ж адресою живе підприємиця Людмила Ілащук, яка торгує деревиною та будівельними матеріалами. Ми намагалися сконтактувати з ймовірними власниками ділянки, але у реєстрах їхніх контактів не було. Також їх не було біля будинку. Наразі підстав повернути землі у комунальну власність немає, каже Тимофійчук. Водночас за ініціативи чернівчан чи депутатів можуть розглянути, як законно це можна зробити. Марина Буличева, Анастасія Лупашко, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.